Давай знову про тендери.
Давай знову про тендер.
Нарешті, в якийсь момент хтось розказав нашій владі, що відбувається. Блін, я так люблю завжди цей момент, типу такий Зеленський виходить, типу, ви уявіть, там така херня, і типу всіх розстрілять. І це приблизно сталося буквально недавно. Ми зараз, звісно, говоримо про тендери, але там же ж комплекс був. Там він відразу всіх обмежено придатних з армії, ну не всіх, а в принципі можливість виписати з армії обмежено придатних можливість дав, закон підписав. Потім можливість отримувати офіцерство для бойових сержантів можливість дав. І всіх накричав на всіх, хто тендерами займає. От прям на всіх, так, говорить, не робіть так, не робіть так. І всі сразу такі побігли, всі канцлери оці мелкі теж, не робіть, не робіть, не робіть, не робіть. Кличко такий, не робіть так, ну оце все. І тут у мене трошки колекція цих тендерів, насправді. Ми минулого разу не так тендери обговорювали, як 500 мільйонів на музей. І у мене досі немає стійкого такого визначення, чи правильно, чи неправильно. Більше схиляюсь до хай буде музей, це штука, яка реально корисна, але є зовсім прикольні. Наприклад, ми бачимо тут тендер на 5 мільйонів, мені здається, це взагалі в Києві, який просто хотіли часики, годинники для народа подарить, купить, персональні хронометри вони їх назвали, там з позолотою, звісно ж, з позолотою, як без цього. Також із кричащих тендерів часики відмінили, цей, здається, теж. Хотіли реконструювати абсолютно уродливим чином розв'язку на Оболоні. І тут цікавий, до речі, момент. Дуже цікавий, він пов'язаний якраз із тим фільмом, який зараз теж покажу. Реконструкція стадіона на 91 мільйон. Бідне місто Новояворівськ залишиться без стадіону. Тут ще більш питання, чи потрібно, не потрібно такое. І, звичайно ж, вишенка на торті – це фільм про Поворознюка. І от, повертаючись до цієї розв'язки, <laughs> і оцього самого трешаніни лютої, якби знімали фільм про війну, хай навіть Горбунов, нехай, там веселе, не знаю, у нього весілля є, веселе, там, <laughs> веселе ВЛК. <laughs> Не веселе ВЛК, там можна гумора знайти багато. І хто б йому що сказав, правильно? Типа сказали, ну, тут ВЛК, тема важлива, серйозна, розкриває проблеми нашої системи, давай знімати. Якби ця розв'язка не виглядала отак от гавняче, то сказали б, типа, ну, розв'язка треба, окружна Києва, Київ розвивається, йому потрібно розвивається, розв'язуючись. То всі б сказали ок. Але оці люди, які намагаються дістати гроші на отаку от херню, типу фільм, блін, про Поворознюка, йо пересете, Ну, це взагалі треш. Ну, як так можна? І, звичайно, воно таки добились. Добились ми того, що воно дійшло до влади, що потрібно реагувати. Причому, бачиш, те, хочу то і до Мортіса звернутися, і до всіх інших, воно попрацювало відразу у всіх напрямках. Типа такий Зеленський сів, кажіть, кажіть, в чому, де проблема, зараз все порішаємо. Йому говорять, ну там жаліються, що от фільми знімають про Поворознюка, а тут жаліються, що не хватає офіцерів, хочеться офіцерів зробити. І він же ж, да, військкомати шалять, хірово себе ведуть, він перевірку військкоматів, бац. І в якийсь момент приходить до нього це озаріння. Мені дуже цікаво, коли закінчиться взагалі війна, подивитись якусь документалочку про те, як вони це роблять в Офісі президента. Я знаю, що при Порошенку у нього була спеціальна кімната, куди його приводили, і там було купа-купа екранів у всіх боки, як у «Матриці», у цьому, в «Маяку». І він такий тац, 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 там новини, там стаття, там що-то, і там збирали, коротше, інформацію. І якась подібна робота, очевидно, з Зеленським теж проводиться. Хтось йому збирає всі проблемні моменти, і він як в Міністерстві простих рішень, типа, все порішав. І ось таке відбулось зараз. Мортіс, що думаєш? Я сильно нагрузив, всі боки зараз, коротше, розкидав.
Да, в чому суть власне питання? Що саме я...
Не знаю, щира реакція. Реагуй.
Щира реакція. Мені здається, що якраз в контексті того, що, типу, ну, по-перше, те, що я казав, що у нас влада, яка вийшла з медійників, вона дуже медійно чутлива до таких моментів. І тому це, напевно, аргумент на користь того, що треба все ж таки проговорювати, треба виносити в інфопростір такі от моменти неоднозначні. Тому що якщо дійсно це буде дуже так актуально і дуже болісно, я би там сказав, для нашого населення, то це так чи інакше дійде до вищого політичного керівництва. Тут питання просто в тому, в кого воно спирається спочатку, перед тим, як дійти до вищого політичного керівництва. Тому кажучи, хто передає Зеленському оті самі папочки і як, наскільки швидко він їх передає. От. А що стосується, не знаю, що стосується Поворознюка, це <laughs> йобаний крінж. Я дуже класний коментарій знайшов, типу, от дивіться, наприклад, в контексті цього, в контексті того, що знімають фільми, чи виділяють гроші на зйомку цих фільмів, і це питання пов'язане з культурою і відставкою Ткаченка, яке, я так розумію, ти теж хотів би сьогодні обговорити, чи хоча про нього щось сказати.
А ось, да, теж окремо висить, ну хай висить у нас тут з трьома пальцями.
Коротше, давайте, да, була така, знову ж, мені подобаються ці коментарі, які починаються «здавайте» або «пропоную, хто за». Але коментар мені сподобався. Типу, а давайте ми зробимо як? Це будуть гроші не з бюджету на цей серіал, а, умовно кажучи, нехай Горбунов Відкриє збір. Типу, я от збираю гроші, не хочу зняти такий серіал. Скільки людей будуть реально готові на такий серіал, коротше, скинутись грошима? От. Я насправді думаю, що ні, не дуже багато людей захочуть. Просто, знову ж таки, Ткаченко каже про те, що, типу, культура має розвиватися навіть під час війни і так далі.
Та бляха, це срана...
Але ж, ну де там культура? Ну там реальна історія про...
Слухай, це гавна комедія окупиться. Блін, ну знайди ти інвестора. Ну нахера було лізти взагалі туди? Ну нахера було лізти в бюджет, коли ти знімаєш гавна комедію, яка окупиться, йо пересете. У тебе Поворознюк є, ну нехай він зерно не може, короче, продати.
Ну так там навіть там посил херовий.
Ну блін, ну не може зерно продати, ну хай позичить у когось. Ну.
Там навіть посил херовий у тому, що, типу, два айтішника з Харкова, типу, тікають з Харкова і в ітогі, в результаті...
Та народ з'їсть народ, весело, будуть айтішники в окулярах, тупить будуть, поняв, в селі корову побачать, смішно, ну...
Але де тут культура? Ну, той самий Ткаченко, який каже, що, типу, це культура, це її треба розвивати, але де ж тут культура, насправді? І тут ще момент, до речі, згадаю ще з Ткаченка і Тризуб. Що ти думаєш про Тризуб на пам'ятнику? За 28 мільйонів, але вже не бюджетних коштів. Мені цікаво, де знайшли, блядь, лохів, які 28 мільйонів віддали за те, щоб тризуб втулити.
Ну, це не прям багато, ну 28 мільйонів, в принципі, це з точки зору мого збору, який я намагаюсь там якісь дрони купити, це, звісно, багато. З точки зору такого проекту і для бізнесу, в принципі, скинуться по мільйону, це невелика. Ой, що буде тема по зарплати, кстати. Наступна там, да.
Але, ні, почекай, але, окей, яку ти мотивацію можна ти для бізнесу витратити мільйон гривень на те, щоб на тризубі замість гербу УРСР був тризуб?
Та яку дозвіл дам?
Ой,
Дозвіл на проведення електромережі дам, все.
а, ну ти вже починаєш по корупційну складову, ну окей, може бути. Хоча я не знаю, ну, добре, там, мовно кажучи.
Ні, ну це лояльність, це лояльність до влади. Багато хто навіть без всяких обіцянок допомагає владі з проектами, соціальними, конечно же. Ну, типа, конечно, соціальними, там книжку в бібліотеку купити. Того, що ти, типа, лояльний до влади, те вона буде добре, одно, телефончик дасть, і в випадку чого ти можеш позвонити, сказати, типа, такі-то проблеми, ну, слухай, я помагав, якщо зможеш помогти, то, ну, така от штука. І в цьому є сенс. Ну, типу, в Києві знайдуться компанії, які, по-перше, засвітяться, що вони тризуб бахнули, там, не знаю, якась там, не знаю, що, Моршинська якась, да, око.
Але при всьому при чому ти кажеш, типу, вони засвітяться, вони... Ні, знову ж таки, перед ким вони будуть світитися? Якщо вони будуть світитися перед тим, хто, мовно кажучи, замовив цей тризуб, то окей. Ну, тут є ну,
Ну, в новинах напишуть, в своїх новинах, ну, так це працює.
окей, а тим не менше реакція на цей тризуб, яку я бачив в інтернетах, була така. А чому ці самі приватні інвестори 28 мільйонів не хочуть віддати на дрони, бо у нас немає ланцетів, а у русні?
А вони так і так це роблять постійно, он око постійно щось збирає, той IT-компанія та що-то передала, там баги передала, вони це роблять, але якщо прийде міністр і скаже, впишіться, ну типа докиньте 2 мільйони, ну 2 мільйони, ну це ж не то, що прям для великої компанії серйозної Репарації багато, а? Докинуть. Це можна влаштувати.
Але 2 мільйони – це 500 FPV дронів. Ну, типу, мовно кажучи, будь-які два, навіть якщо ти, мовно кажучи, дав грошей на 1000 FPV дронів, а потім гроші, які міг дати ще на 500 FPV дронів, віддав на тризуб, це значить, що ти не дав грошей ще на 500 FPV дронів.
Да.
Тому це таке. Знову ж таки, виходить Зеленський і каже, місцеві бюджети досить тратити гроші на всяку херню, у нас все має бути на війну зараз і так далі, і типу всі, да, це ж, звісно, кошти бюджетні.
Ну да.
А приватні, зрозуміло, що попри те, що у нас, типу, війна і все таке, у нас немає повної централізації, у нас немає повністю цього воєнного стану переходу на воєнні рейки, у нас є приватний бізнес, у нас ті, хто, як хто хоче, так гроші витрачає. Але все одно, от є, ну, оце якраз той момент, який, здається, не на часі.
Да.
Тобто, окей, після перемоги, я зараз скажу дуже таку єретичну фразу, після закінчення бойових дій активних, окей, хочете, робіть. Але от саме зараз, особливо коли Марія Берлінська каже, що типу все, у нас 10 тисяч FPV дронів, росіян 50 на місяць, і це все. Ну, все ж таки, ну, не знаю. Оце якраз не на часі.
Ну, то ж, блін, окрема штука – це бюджетування.
Ну, я...
Місцеві бюджети, які мають вкладатися в чітко зазначені рамками закону речі у себе на території, і вони мають, особливо на Заході, особливо західні регіони, де бюджети виросли, місцеві сильно виросли, їм доводиться вкладувати в будівництво стадіонів і реконструкцію, тому що ці гроші потрібно витратити обов'язково, інакше їх заберуть. І я дуже не певен, що вони зможуть профінансувати FPV-дрони.
Держбюджету, так.
Типу, як це вони взагалі пропишуть? Яким боком? А як вони їх передадуть по документам, теж абсолютно не ясно.
А тут ми згадуємо мера Дніпра Бориса Філатова, <laughs> який звітує постійно, що 260 мільйонів.
Ну, це і все проведе. Це і все проведе.
Ну, коротше, не можете купувати FPV-дрони, купити пірожне, в смислі, вантажівки, як це робиться в цьому у Дніпрі. Ну, коротше, ну, знову ж таки, у мене теж були суперечки з цього приводу, тому що, ай, блін, треба щось робити, нехай у нас влада щось порішає. Я питаю, а яка саме влада? Ну, влада. Це знаєш, як мені кажуть, що у нас керівництво страни, перепрошую, керівництво держави, у нас правительство в Раді сидить.
Ну, да.
Я кажу, ні, правительство – це Кабмін, це уряд, в Раді трошки інше. І оце саме, типу, хай влада щось порішає. А яка влада? Влада. Ні, місцеві влади, до місцевих влад звертатися. Якщо ви живете, умовно кажучи, там, на території якоїсь міської громади, і ваша міська громада не витрачає гроші на реконструкцію стадіонів чи перекладання бруківки, то, вибачте, ви теж не те, щоб дуже якось мусите лізти в в справи іншої міської громади. Ну, у мене така є думка, тому що я всецело стою за децентралізацію, тому, мовно кажучи, просто...
Ну, ні, ну це правильно, да. Децентралізація працює, да, локальні дороги будуються цими містами, де вони знаходяться, це теж, звісно, зрозуміло.
Да.
А от з армією трошки складніше, такої схеми, я так розумію, немає. Я думаю, зараз придумають, зараз бистренько бахнуть закон, який дозволить місцевим бюджетам щось там на армію закинуть, спеціальний фонд, оце от все, і місцеві бюджети змусять їх поділитись грошенятками.
Ну,
Я думаю, влада захоче так зробити, забрати грошей у місцевих бюджетів, ну, при любих.
це просто те, що кажуть про це саме військове ПДФО. Тому що, знову ж таки, чому місцеві, ти кажеш, зросли бюджети? А чому зросли бюджети? Тому що у нас же ж місцеві бюджети наповнюються насамперед з цього. З єдиного податку, плюс оцей же саме військове ПДФО.
Угу.
Ну, кажучи, от де знаходиться, якщо є громада, в якій знаходиться ППД якоїсь військової частини, а у нас же ж військовослужбовці отримують зарплати, відповідно, якщо вони перебувають на ППД, вони там же ж ці зарплати і тратять, неважливо того, ну, мовно кажучи, якщо знаходиться чувак, якщо він, не знаю, там, прописаний, народився в Львові, а знаходиться на території там громади десь на Дніпропетровщині, наприклад, то відповідно ж, звичайно, що він буде ці гроші заробляти на Дніпропетровщині, і відповідно там же ж якраз бюджети всіх місцевих громад і збільшуються. От це один з моментів, який саме Філатов і пропонував. А давайте ми все-таки зробимо якийсь там законопроєкт чи нормативний акт, який дозволить от частину цього ППД, яке ви не можете, як ти кажеш правильно, відповідно саме на FPV-дрони чи щось таке витрачати, частково його в спеціальний фонд будемо переводити, і хай же тоді місцеві громади отримують повноваження на те, щоб проводити закупівлі от того, що треба, а не того, що треба витратити. Хоча ти знову ж таки кажеш, що типу у нас вони не зможуть витратити. У нас завжди було таке, що у нас не можуть витратити всі гроші до кінця року, тому у нас більшість бюджетних оцих.
Ну, це традиційно, да, тому що це все папери, це все потрібно оформити правильно, щоб це все прийняли, тендери провели, коротше, ціле діло, тому що от питають, чи дійсно місцеві бюджети не можуть фінансувати великі фонди.
Да.
Звісно, ні, тому що це схематоз повніший, що типа, що за фонд, а який фонд, а раптом це фонд якогось там депутата місцевої ради. Коротше, це ж ціла історія.
Да, от кажуть, що партнери кажуть освоїти призначення на цивільних кошти строго на цивільних. Я не знаю, може для когось відкрию зараз Америку, але суть в тому, що гроші, саме як гроші, які надходять у вигляді військової допомоги, фінансової допомоги до українського бюджету, ми не можемо витрачати їх на армію. Всі гроші, які витрачаються на армію, це те, що це податки, які були зібрані в Україні. Тобто, якщо там, не знаю, заходить, умовно кажучи, якийсь там транш допомоги від Єврокомісії там, на 5 мільярдів євро. З цих 5 мільярдів євро лише опосередковано гроші можуть піти на армію, якщо вони, мовно кажучи, пройдуть через українську економіку і повернуться в українську економіку назад в бюджет через податки. А так напряму ти не можеш транш взяти і...
Це не проблема. Це ж не проблема, тому що ти можеш транш витратити на пенсії, а з пенсії просто перерозподілити бюджет. Ну
Так, але це ж знову ж таки певне коло має пройти, і знову ж таки це означає, що ти ці 5 мільярдів витратив на пенсії, на підтримку соціальну, вони там повернуться в бюджет, але не повернуться не в вигляді, по-перше, 5 мільярдів євро, а в вигляді гривень, а по-друге, не в вигляді 5 мільярдів, тому що хтось десь ці гроші відкладе, наприклад, або обміняє на долари і покладе собі під подушку. Ну, тому, да. Коротше, якщо ви думаєте, що нам дають гроші на війну, нам не дають гроші на війну, нам дають озброєння.
да.
Штати дають озброєння, там Фінляндія, Болгарія 100 БТРів 60 от дасть. От. Ну, до речі, це не так, щоб дуже смішно. Ну, не в сенсі того, що це, типу, це погано, в сенсі того, що ну, трошки, трошки, але я виходжу з того, що краще, коли у тебе механізація підрозділів відбувається навіть 60-ми БТРами, до яких, які дають не просто голі, а якщо я не помиляюся, до них все ж таки будуть давати ці зіпи, ніж якщо це у тебе Toyota Hilux, до речі, якщо у тебе ще й Toyota Hilux немає, а це щось там, мовно кажучи, якийсь там Богданчик чи Рута.
Ну, це трошки смішно. Чо?
Тому добре. Добре, що Болгарія взагалі дійшла до того, що тепер офіційно, не там якось через посередників, типу, ми продаємо там Чехія, Чехія вже відбере до України.
Ну, да. Ну да, нарешті Болгарія включилась. Блін, Криворожська школа дипломатії.
Да.
Слухай, а наскільки красиво Зеленський насправді зробив з цим Ткаченка? Типу, є глобальна проблема. Всі бузять, сильно бузять, типа, тендери, гроші не туди, прям весь інтернет, ну то прям батьки підходять і кажуть, типа, говорять, борошно, типа, що відбувається, чого така зрада, як так може, Фейсбук переповнений. І тут він такий, а я міністра звільню. І типа, о, ти, Ткаченко, тебе ніхто не любить, пішов отак от. І красиво ж.
Ну це означає що? Це означає те, що у нас все ж таки вміють спускати пару.
Да, досі вмій, красиво, чітко.
Тобто у нас... Тому що в Росії посадкою, відстороненням Попова, ограниченням свободної Суровікіна і запроторенням на 2 місяці поки що в СІЗО Гіркіна пару не спустили. У нас пару спустили.
Да, і красиво, гарно спустив.
Тому, ну...
Красиво. Ну, блін, я не перестаю дивуватися Зеленському і його політичним оцим ідеям і вмінням, як він красиво все обігрує, як він реагує на події, які відбуваються, як він в них включається, як він закидує правильно тези, як він чітко видаляє людей не тоді, коли всі хочуть і прийшло це опитування, да, що там, ця, блін, забув, як називається.
І от зараз ми з тобою можемо перейти до Вадима Пристайка і ситуації з Волосом знову, і так, як її сприймають.
Зараз, коли... О, да.
Попри те, що у нас знову ж таки, як то кажуть, для зради Для зради у нас не має бути підтверджень. Попри те, що Пристайко свій трирічний пост відбув, а у нас же ж є така ситуація, що у нас що 3 роки міняються посли в різних країнах, ротація у них відбувається. Попри те, що, знову ж таки, не всі в одному ключі сприймають ситуацію з Беном Воллесом, не всі розуміють, що Бен Воллес пішов не через те, що на нього, типу, накотили бочку з цією ситуацією з Амазоном. І взагалі ситуація з Амазоном теж була певним чином вирвана з контексту. Насправді, фраза «вирвана з контексту» – це одна з фраз, яку можна, не знаю, перекласти латиною і на герб якогось там українського <laughs> дворянського роду покласти. От.
Типа, ми не дякуємо, типу, такий.
Але, знову ж таки, проблема в тому, що завдяки, в теж лапках, ЗМІ зараз є така думка про те, що Пристайко був звільнений через критику Зеленського. І от тут ти кажеш, типу, дуже красиво все зробив і дуже вчасно. Ну, не знаю.
Ні, ну він і мстивий.
Можна було.
Зеленський одночасно і мстивий. Теж ми це давно помітили, це видно, він не любить, коли його критикують. Так, ну не любить. Ну, з Леросом така сама ситуація.
Але тут знову ж таки, але
Ну, Лерос був, ну багато хто вже.
з Лєросом окей, але з Пристайко тут ситуація у чому? У тому, що, ну, не можна достеменно стверджувати, що Пристайко був, його позбавили посади посла Великобританії через мстивість Зеленського. От я не можу сказати так на 100%.
Не можна сказати, да.
Навіть попри те, що я не є прихильником Зеленського, я не є його, ну, я за нього не голосував, і як я вже казав у чаті, я наступних виборів у будь-якому разі не буду голосувати ані за Зеленського, ані там за його політичну силу, якою б там не була, тому що я не впевнений, що наступна ітерація там «Слуги народу» буде, по-перше, «Слугою народу», по-друге, називатися так, а по-третє, що там буде та хоча б половина тих, хто зараз є у «Слузі народу». Але от в цьому випадку, якщо говорити щиро, я не можу стверджувати, що Пристайка звільнили саме через мстивість Зеленського. Хоча тут, знаєш, теж можна так красиво обіграти про те, що революція пожирає своїх дітей, а «Слуга народу» пожирає <laughs> тих, хто прийшов в першій ітерації «Слуги народу».
Да.
Що давайте ми згадаємо, ким був Вадим Пристайко і
Все так. <laughs> До революції.
да.
Да.
Так.
Баканов туди вже всіх тут. Ткаченко ж теж, він старого життя Зеленського, старий добрий товариш.
Баканова.
Ну, да, а зараз, типу, на нього справу відкривають. Ну,
А тут, знаєш, можна конспірологію провести про те, що, типу, це остаточно відбувається зачистка останніх таких коренів першої адміністрації, які були пов'язані з першою адміністрацією Зеленського, що, типу, мовно кажучи, от як пішов Богдан, так все і посипалося. І зараз у нас відбулася повна єрмакізація країни, коли все тепер зав'язано на Єрмака і так далі.
все так. І татаризація теж.
Да.
Татаров теж, звісно, жирно, жирно пройшло.
Ой, блін, все, оце ти нагадав про Татарова, та.
Ні, ну теж крутий. Ну, давай об'єктивно, як політик Зеленський і Татаров, вони круто тримаються і класно лавують між цими всіми небезпеками, тому що, бляха, Татаров. І він, типу, проводить якісь там розмови з західними партнерами про реформи в МВС. І думаєш, йо-маресете. А тим не менш, тримається.
Ні, ну якщо...
Єрмак тримається. А оці всі кварталівці, 1+1-івці, вони падають.
Знаєш, якщо просто подивитися на це з точки зору макіавеліанізму, то да, круті політики, які тримаються за свої посади і поки що над ними нічого не висить. Якщо подивитися це з точки зору того, що концентрації влади в країні, яка не терпить концентрації влади, пофіг взагалі на зовнішні обставини, давайте ми згадаємо, ну, давайте просто згадаємо період руїни. Типу, так, у нас теж з одного боку поляки, з іншого московити, з третього боку Туреччина, а у нас пофіг, у нас там Чорна Рада за Чорною Радою і так далі, тому подібне. Тому надмірна концентрація влади в руках людини, яку не обирали, мені здається, це дуже нездорова херня для України. І воно може вилізти нам боком. Особливо, коли Татаров починає розмовляти з західними партнерами про реформи, блядь, у Міністерстві внутрішніх справ. Це одна з причин, через яку я подумав, що треба замовити ще більше бухла, поки у нас не виріс акциз, не зріс акциз на різні алкоголь содержащі.
Да, і вилізе, Да, нервів доведеться витрачати більше.